Вітаю вас на моєму каналі InnelkaFetrbook. Сьогодні хочу показати нову книжечку в форматі 15 на 15 см для малюків від року. Тема цікава, як ви бачите на обкладинці, транспорт. Тут у нас 8 сторінок. Перший розворот – це в нас потяг, машиніст у нас ведмедик. Їде у нас такий кролик, зайчик, пальчикова гра. Дітки люблять таке. І він везе дві морквинки, велика та маленька. Можна розказати про поняття розміру дитині. Другий розворот у нас на вивчення кольорів. У нас є 4 машинки різного кольору. Знімаємо такі у нас є кола на липучках. Ми можемо все познімати, щоб дитинка правильно розмістила, або переплутати. Дитинка повинна зробити це правильно. Колір до кольору. Також у нас є намистинки, він тут не просто так. У нас є намистинки відповідного кольору до машинок. І треба, щоб дитинка знайшла, наприклад, ці намистинки, або ми показуємо на намистинку, дитинка знаходить машинку такого кольору. Наступний розворот дуже цікавий, теж зроблені всі деталі на липучках. Це на розподіл транспорту, що їде, пливе або летить. Ми спочатку можемо показати, як це правильно розміщуватися повинно, що машинка їде по дорозі, літак летить у небі, човен підводний пливе під водою, а по воді човник. Або переплутати і сказати, а що тут неправильно, зроби так, як треба. І останній розворот – це пазли. Пазли найпростіші для діток від 2 років, з двох частинок. Ми спочатку показуємо, як правильно, а потім можемо, наприклад, змінити місцями, і щоб дитинка зробила, склала картинку. Така книжечка в мене вийшла. Дуже вдячна буду за коментарі, вподобайки та підписуйтесь на мене. У мене багато різних яскравих розвиваючих книжечок для ваших малюків.